Вакуумний клапан Мітцубісі. Цей клапан відповідає за включення повного приводу. Та зламані носики у нас. Так, принесли два клапанця. Що тут зламаний носик, що тут зламаний носик. Зараз будемо щось вигадувати. Потрібно якось зробити. Виточили отаке кільце, просверлили, нарізали різьбу М п'ять. Зараз будемо точити спецносик. Ось такий получився у нас штуцерок. Отакий це все має вигляд. Якщо його ще залити епоксидною смолою, то я вважаю, що вже його зломити буде, мабуть, неможливо. Ось таке ми придумали рішення.